Доброго дня! Сьогодні на календарі важлива дата – 14 березня, день, коли ми вшановуємо чин усіх тих добровольців, які стали до сил оборони, опанували навики бійців та медиків-рятувальників, щоб захистити свій дім і свою державу. Для госпітальєрів це особливий день, адже у наших лавах люди з різними історіями, а я була однією з тих, хто пішов першим добровольцем у 2014 році. Дякую. Але вдячність на словах – це етика, а вдячність на ділі – це дійсно повага і турбота про тих, кому ми завдячуємо усім. І тому з 22-го року я працюю над розробкою законопроекту, що стосується надання статусу учасника бойових дій добровольцям добровольчих підрозділів, що досі не входять офіційно до складу ЗСУ, ТРО, МВС та інших. Ми повинні розробити дієвий механізм для подяки людям, які встали до оборони, коли загроза прийшла в їхній дім. За покликом серця ці люди проявили гідний чин. Вони пішли захищати інших, вони пішли рятувати життя. Не за нагороду, а саме для того, щоб виконати найвищу етичну людську місію. І сьогодні ми, як влада, як держава, повинні бути вдячними. Тому я прошу вшанувати пам'ять всіх загиблих добровольців за наших 11 років російсько-української війни. Дякую. Дякую, колеги.